Розкажіть, що це у вас в руках?
Це клопотання бійців роти дев'яносто третьої бригади про зняття оц- в зв'язку з його поведінкою, котра була проведена при е, зустрічі його як командира батальйону з бандитом Моторолою.
Багато людей підписалося.
На цей час шістдесят чоловік. Але це ще не всі, тому що ми просто не встигли в зв'язку з тим, що бійці розкидані. Близько двадцяти е, чоловік ще не підписали. Але всі згодні з цим. Так, так, це капітан, виконуючий обов'язки командира першого батальйону дев'яносто третьої бригади. Капітан О- Купол. Руки людини, котра по шию в крові наших хлопців, пожималися чоловіком, котрий відповідає за цих хлопців. А також те, що він навіть не знає, де знаходяться його бійці. Що якщо вірити Моторолі, то шість бійців двохсотих знаходяться в районі старого терміналу. Це ті люди, за котрих він відповідає. У мене все. Якщо хочете більше, все буде інше після.
Я зрозумів. Ваш гостяк, звати гостяк, як вас представити?
Я виконую обов'язки командира першої роти, старший лейтенант Прокопенко.